Всім привіт! Ви у місці, де заплутані теми німецької мови розплутуються на зрозумілі та логічні речі. І сьогоднішня тема вас точно переконає в цьому. Wofür, worüber, damit, daran. Не можете зрозуміти, звідки ці слова беруться і як їх правильно використовувати? Тоді саме час розібратися з темою займенникових прислівників. Los geht's! Займенникові прислівники звучать якось дуже лякаюче. Але насправді це будуть маленькі слова, які нам знадобляться для того, щоб створювати питальні або ж вказівні слова. І стосуватись це все буде тільки неживих істот. Насправді, саме утворення цих слів максимально просте, і до цього ми скоро дійдемо. Але тема займенникових прислівників тісно пов'язана з керуванням дієслів у німецькій мові. І наш шлях починається саме тут. Наприклад, нам треба сказати «я чекаю на автобус». В даному випадку дієслово «чекати» керується прийменником «на». Ми ж не можемо сказати «чекати в автобус», «чекати під автобус». І після прийменника «на» використовується якийсь певний відмінок. Так само працює і в німецькій мові. Ми не можемо сказати «Ich warte den Bus». Куди ж тоді поділося наше «на»? Чекати на когось або щось – це warten auf Akkusativ. Ich warte auf den Bus. Оце auf плюс акузатив – це і є керування нашого дієслова warten. Ще один приклад. Говорити про щось – sprechen über Akkusativ. Ich spreche über meine Arbeit. Я говорю про мою роботу. І дуже класно, коли керування співпадає з українською мовою, як от чекати на, auf, про, über і так далі. Але, як ви розумієте, є купа слів, де керування буде відрізнятись від української версії. І це треба вчити окремо. Наприклад, ми беремо участь у чомусь, а от німці teilnehmen an плюс датів, тобто вони беруть участь на чомусь. Або ми думаємо про щось, а от німці denken an Akkusativ, також думають на щось. Це не так вже і важко зрозуміти, і до цього з часом звикаєш. А на початку можна завжди підглянути у табличку керування дієслів. Для вас ми залишили її у посиланні під цим відео.
Отже, знаємо керування дієслова, можемо створювати питальні або ж вказівні займенникові прислівники. Ух, як звучить! На ділі все як завжди просто. Повертаємось до нашого автобуса. Наприклад, біля мене стоїть людина, і я хочу запитати, на що ж ти чекаєш? Як мені побудувати оце питальне слово «на що»? Для цього мені треба знати, з яким прийменником використовується warten. Якщо warten auf, тоді моє питальне слово буде worauf. Worauf wartest du? На що ти чекаєш? Отже, ми утворюємо питальні слова до наших дієслів за схемою wo плюс прийменник. Wo плюс zu, wozu. Wo плюс mit, womit. Якщо ж у вас прийменник починається на голосну букву, наприклад, auf, an, über, тоді ми додаємо не просто wo, а wo плюс er. Woran, worauf, worüber. Подивіться ще на одному прикладі. Мріяти німецькою – це träumen. Мріяти про щось – träumen von. Це не я якось сама визначила, це просто стала інформація. Отже, щоб мені запитати, про що ти мрієш, мені треба побудувати питальне слово відповідно до прийменника, який тут використовується – von. Wovon? Wovon träumst du? Про що ти мрієш? Нагадую, що це працює тільки з неживими істотами. Якщо я захочу запитати, про кого ти мрієш, тоді wovon ми вже тут не використаємо. У випадку з живими істотами ми використовуємо окремо прийменник і окремо відмінюємо займенник wer. Хто? Von wem träumst du? Про кого ти мрієш? Так, саме wem, тому що після von ми завжди використовуємо датів. Або ж auf wen wartest du? На кого ти чекаєш? Тут вже wen, тому що керування нам каже, що warten auf Akkusativ. Тобто всі ці wofür, worüber, womit – це по факту питальні слова. І щоб знати, яке саме з них використовувати, треба розуміти, з яким прийменником використовується дієслово. А тепер інша сторона цієї історії. Вказівні слова. Якщо я хочу сказати «так, я думаю про те», «так, я мрію про те». Тобто, якщо ви вже називали якийсь суб'єкт і не хочете знову його повторювати, ми для цього створимо стверджувальний займенниковий прислівник, який буде його заміняти. Наприклад, мене питають, чи думаю я про майбутнє. Denkst du an die Zukunft? І я відповідаю, так, я думаю про це. Ja, ich denke daran.
Як бачите, я не повторювалась і не казала «так, я думаю про майбутнє», а замінила слово «майбутнє» прислівником daran. Утворюються такі слова за попередньою схемою. Тільки тепер ми будемо додавати перед прийменником не wo, а da. Тобто wovon, davon, worüber, darüber, womit, damit. Er interessiert sich für Musik. Він цікавиться музикою. Керування тут sich interessieren für Akkusativ. І я можу сказати: о, а я також цим цікавлюсь. Ich interessiere mich dafür auch. Achten auf – звертати увагу на щось. Du musst darauf achten, ob du unseren Kanal abonniert hast. Ти мусиш звернути увагу, чи підписаний ти на наш канал. Прямо зараз, аби не пропустити інші корисні відео. Головна помилка, якої допускається більшість, це плутають, коли ж використовувати вказівні, а коли питальні прислівники. Наприклад, у нас буде речення «Чи мрієш ти стати співачкою?» Більшість бачить, що це питання, так, значить питання, то одразу träumst du wovon. Але це груба помилка. Питальне слово не дорівнює запитання. Відчуйте різницю. Я запитую, про що ти мрієш? Wovon träumst du? Або ж, мрієш ти про те, щоб стати співачкою? Träumst du davon, Sängerin zu werden? І це все, що вам треба про це знати. Якщо залишилися якісь запитання, пишіть в коментарі. Ich warte darauf. До наступних зустрічей! Чао!